Сьогодні у нас буде про каву з Індонезії. Вона мене просто здивувала, збила з розуму, скажімо так. Вона настільки індивідуальна. Слів нема. Будемо, звісно, варити на фільтр-каві. Ну, на фільтр-каві, на воронки типу Харіо. Така в нас буде воронка, за якою сховалась наша кавка. Давайте її ближче. Індонезія Гайо. Індонезія чому крута країна? Вона розположена якраз в тому місці на екваторі, коротше кажучи. Там багато островів, багато можливостей для вирощування суперкави. І цим, звісно, користуються ті виробники, бо ця кава, вона просто колосальна. Регіон є, ферма є, різновид, якісь місцеві, навіть мікс арабіки, ну це цікаво, що мають на увазі. Анаеробна ферментація, ферментація без доступу повітря. Тобто додали якихось там мікробів, певне, або інші додатки, коротше кажучи, і кава за рахунок цього набрала цікавого аромату. Так воно і є. Зараз вам буду розповідати. Звісно, головне запитання, як якість кави для фільтр кави буде співвідноситися з кавою, приготовленою на будь-якому кавовому апараті. Та напряму буде співвідноситися. Якщо кава гарна, вона має більше шансів розкритися у вас на ваших кавоапаратах, ваших автоматичних машинах, на будь-якому способі заварювання. А якщо кава погана, то вона буде погана всюди. Звісно, гарну каву можна погано зробити, тут запитань нема, так воно є. Але. Тобто насолодитися ароматом ви завжди зможете, бо тут він, давайте з нього і почнемо. Та й о, якийсь солодкуватий, фруктовий, мало того, він свій власний, він якийсь слива, чорнослив, щось може бути так. Давайте зерна глянемо. Так, оп-оп-оп, де наша різкість? Ось очки. О. Воно продовгувате. Такої цікавої форми, цікавого формату. І, ну, в принципі, в мене є відчуття якості цієї кави. Ну і смак це підтверджує. Так, тож давайте зварю ще і посмакуємо разом. Ну, ви, звісно, віртуально, а я з чашечки. Звісно, перший крок помолоти. Я сьогодні буду робити це 62 наче кліки. Да, це 60-62 кліки. Я пробував на 55 на моїм ZP6 кавомолоті. Кава виходить міцною, насиченою, але, здається, цього забагато. Від фільтр кави хочеться в першу чергу легкості, чіткості смаку і фруктовості, яка буде превалювати в вашій чашці. То от за цим всім ми будемо гонятися. На автоматичній машині все, в принципі, то саме. Якщо ви зробите собі мілкий помол, ви отримуєте в'язкість, міцність, можливо, дуже настирність смаку. От. Але якщо ви зробите трохи більшим, ви можете отримати фрукти. От від дорогої кави цього і хочеться.
Штаруємо ваги, подивимося, скільки в нас на виході буде кави, бо як ти не крути. О, ровно 15 грамів трохи лишається завжди в кавомолці. Є насправді запитання, чи вибивати це, чи ні. Насправді мені здається, що краще оці мілкі частинки лишати в кавомолці, ну, звісно, потім викинути. До того, щоб вони вам рівномірну фракцію тут в нашій воронці не знищували. Тобто, якщо у вас буде нерівномірна кава, ви отримаєте нерівномірний смак. Це просто логічно. От. Так, давайте вимкнемо. І поїхали готування. Так, і час пішов. Так, предзмачування 100%. 30 секунд, десь 30 мл. От, чекаємо, поки воно у нас пройде. Я трохи ближче. Якщо ви полюбляєте фільтр каву, сподіваюсь, вам буде цікавим процес готування. А якщо ні, ну, для себе побачите щось цікавеньке. Тобто, насправді в кавомашині стається щось схоже. То в сучасних є навіть порційне оце проливання, тобто як в мене. Тільки воно частіше проходить. От система PEP Вюра, воно плюс-мінус то саме. Тобто я наливаю порцію, вона протікає, а там це проходить постійно. За рахунок цього повинна кава більш рівномірно проварюватися і зволожуватися. А в основному і є в цьому ідея, коли ви намагаєтесь як змога рівномірніше зволожити каву водичкою. Ця водичка, коли проходить крізь нашу поверхню кави, впитує в себе часточки, але якщо ми будемо проливати постійним проливом, це буде інший смак. Вони будуть, ці часточки, виділятись по-іншому. Якщо отак порційно, ще по-іншому, або якщо взагалі можна взяти, що налити повністю оцю воронку, і вона буде, ця вода, просто протікати наскрізь. Це теж третій спосіб заварювання, який теж дозволив вам отримати інші смаки. Тому, якщо у вас дорога кава, є ручний спосіб заварювання, всі карти в ваших руках. Ви можете собі створювати той смак, який вам подобається. І трохи вносити зміни в процес готування, і тим самим розкриваючи відтіночки. От, в дорогої кави це дуже важливо, інакше якою ціль була купувати дорогу каву, якщо не намагатись витягнути з неї найтонкіші смаки. Так, я зроблю цей пролив і останній. Тобто ми десь до 3 хвилин будемо готові, після чого кава буде готова до споживання, будемо в результаті мати щось 240-250 мл.
Давайте 242. На тому і полишимо. Зараз кавка дотече, і ми нашу Індонезію Гайо вже означимо тими смаками, які вона нам дарує. Тобто я поділюся, а ви почуєте, як ця кава буде смакувати, як вона може смакувати в фільтр-каві і, звісно, в еспресо-машинах буде щось схоже. Переливаємо нашу тестову чашечку і йдемо на свіже повітря. Бо каву краще смакувати на свіжому повітрі. Тож, зимній такий вологий ранок. Цікаво. Я цю каву просто от кайфую кожен раз. Вона має і насиченість, то гірчинка оця, яка особлива для кави. Ну, в принципі, основний акцент будь-якої кави – це гірчинки і кислинки. Кислинки фруктові повинні бути, повинні нас дивувати різними смаками, а гірчинка повинна бути, щоб ми все ж таки пили каву. От. Насичена гірчинка є. Давайте зараз будемо розбиратися, яка це кислинка. Сливка, черешня. Як по мені, так навіть грейпфрут. Взагалі отак переливається. Ну, черешня. Чомусь мені от черешня лишається. Недоспіла черешня з сливовим відтінком. Це взагалі фантастика. І я ж кажу, ця кава дивує. Тобто, ну, для мене Індонезія сьогодні була відкриттям кавового світу, що настільки крута кава в них виходить. От, тож, рекомендую, якщо будете собі брати, та взагалі каву з Індонезії, для вас це буде, як і для мене, дуже цікаво. Тож так, дякую за увагу. До побачення. Можна брати і для автоматичних кавомашиночок.